Ой, знову, от, блін, це цуценя робить мені нерви. То тяга мене за вуха, то укусить за хвоста. Я його й лапою ще не чіпала. Тільки гляну, воно впало. Скільки можна до мене лізти? Іноді хочу його прям з'їсти. Зараз лапою дам по лобі. Прикладіть мені щось холодне, будеш потім скавучать. Маман собі на допомогу будеш кликать і орать. Викину тебе в під'їзд. Будеш сам ти там блукать. Маму, блін, з роботи ждать.
Мамо, мамочко моя, та не винен ні в чому ж я. Хочу з Мусею гулять. Вона перша почина кусать. Хотів гратись в доганялки. Вона загнала мене в банки. Хотів грати, хто далі пригне. Вона відкрила балкон зі словами: "Нарешті згине". Я у тебе, янголятко, зовсім не винне я дитятко.